Привіт усім! Безмежно тішуся черговій зустрічі у нашому відеоподкасті. Я Юлія Козуб, дитячий лікар-стоматолог, зубна фея Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Сьогодні ми вирішили цікаво здивувати наших маленьких пацієнтів і підготували для них подкаст не про їх зуби, а про зовсім не дитячі зуби. Обіцяю, буде, як завжди, цікаво, тому обов'язково підпишіться на канал, поставте нам вподобайку та іншим відео, адже наш контент корисний для здоров'я ваших зубів. Вмощуйтеся зручніше, бо я вже вам починаю розповідати цікаві історії не про дитячі зуби. Акулка. Акула. Про зуби цього хижака найбільше цікавих фактів. Наприклад, чи знали ви, що саме акула змінює свої зуби частіше, ніж ви міняєте шкарпетки? За декілька років свого риб'ячого життя акула змінює до 30 тисяч зубів. Зуби акул не тримаються в щелепі за допомогою коренів, як у нас. Зубних коренів у них просто немає. Вони кріпляться до ясен і тримаються дуже слабо, тому легко і випадають. І так само легко наростають нові. Одночасно у акулячій пащі до 300 тисяч гострих зубів. Акулячі зуби ростуть в декілька рядів. Декілька видів акул мають 7, а й то до 15 зубних рядів. Це як запасна суперармія. І щойно один із цих гостряків випадає чи відламується, на тому ж місці досить швидко виростає наступний зуб. Лише уяви такий рух у своєму роті. І не встежиш за кожним зубом, так швидко вони змінюють один одного. Зуби акули містять флуориди або вкриті вони флуороапатитами. Ці сполуки роблять їх такими міцними і стійкішими до карієсу. І ще один факт про зуби акули, вже сформовані ще до їх народження. Акулячий малюк з'являється на світ уже справжнім хижаком. А що слон? У слона лише 6 великих корінних зубів, і всі ці зуби слон застосовує для пережовування великої кількості їжі щодня. Ці зуби поступово з часом зношуються, тобто стираються, і на їхньому місці виростають нові ж, такі великі і міцні зуби. Зуби у слона за життя змінюються 6 разів. І востаннє це відбувається приблизно до 40-го слонячого дня народження. Цей комплект зубів у слона найміцніший. Кожен зуб має вагу близько 4 кілограмів та довжину 30 сантиметрів. Ото вже і зуби. Про гризунів історію чекали. Тримайте! Чи відомо вам, що гризуни постійно щось усе життя гризуть?
Кроликам, бобрам, морським свинкам дуже пощастило, адже їхні зуби після прорізування не припиняють рости упродовж усього життя. Саме з цієї причини цим тваринкам потрібно свої гострі зубки постійно заточувати. А найкраще це відбувається під час перегризання чогось досить твердого – горіхів, зернят, насіння, дерева чи свіжих овочів. Отож, якщо гризуни припиняють постійно щось гризти, то зуби у них видовжуються, як у мамонта. Ще розповім тобі про одні страшні зуби, тобто зуби крокодила. У нього їх майже 70, і у цього хижака зуби також відростають просто фантастично. На місці втраченого зуба обов'язково з'являється новий міцний зуб. І так аж 50 разів за життя крокодиляче. Знаєш, у кого найменші зубки? У мурашки. Голова мурашки влаштована так, що щелепа із міцними покритими цинковим шаром зубами розташовані ззовні, а не всередині рота. Це як маленькі ножики з металу з багатьма зубчиками, що прикріплені до голови. Дивина. Зуби гострі, як леза, має хижа риба піранія. Ці зуби настільки гострі, що миттєво перекушують будь-що. Добре, що вони не мешкають в українських річках та озерах. Якщо заглянути жирафу до рота, на верхній щелепі не знайдемо передніх зубів. Їхню роль виконує тверда волокниста пластинка, щось на зразок зубної підкладки, об яку нижні різці натирають їжу. Жирафи – травоїдні тварини, і вони мають великі корінні зуби, моляри і премоляри, які труть листя акацій, гілочки чи кору. А величезний бегемот має зубні ікла розміром об твою руку, або може навіть і більші, до 50 сантиметрів у довжину. Бегемот не хижак і шматувати здобич йому не потрібно, але варто відкрити рот бегемоту, настрашиться навіть лютий звір. Цікаві історії про зуби, величезна кількість ти можеш разом із батьками або ж самостійно пізнавати ще більше захоплюючих історій із книг чи інтернету. І не забувайте піклуватися про зубчики щодня, чистити зранку, чистити ввечері перед сном, аби ваші зубчики були міцними, як у акули чи крокодила. Я, Юлія Козуб, була б рада нашій черговій зустрічі на YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука.
Інші подкасти з корисною інформацією про здоров'я дитячих зубів дивіться за посиланням вгорі екрану. Ми щиро бажаємо діткам і дорослих лише приємних вражень і безліч приводів для щасливих посмішок від літнього відпочинку. До зустрічі у кріслі дитячого лікаря-стоматолога і, звичайно ж, тут, у наступних подкастах.